Привіт, мої кулінарні друзі! Це "Кулінарні пригоди". Сьогодні я підготувала для вас неймовірну добірку коктейлів на основі шампанського для святкового настрою. Ви готові? Почнемо. Перший коктейль – Кір рояль. Цей класичний французький коктейль був створений з метою просування двох головних продуктів регіону Бургундія – ігристого вина та смородинового лікеру Сессі де Діжон. Він став популярним після того, як його почали подавати на всіх офіційних заходах міської адміністрації у повоєнні роки. Отже, для приготування Кір рояль вам знадобиться сто п'ятдесят мілілітрів сухого ігристого вина, двадцять мілілітрів чорносмородинового лікеру. Беремо келих, можна використовувати флоті або келих блюдце. Наливаємо спершу ігристе вино, а потім додаємо лікер. Перемішуйте соломинкою або коктейльною, або коктейльною ложкою. І перший коктейль готовий. Наступний коктейль на черзі – шампань. Цей коктейль має довгу історію і за багато років здобув хорошу репутацію. Його рецепт з'являється ще в книгах дев'ятнадцятого століття, і на протязі двадцятого та двадцять першого століття цей коктейль популяризували голлівудські зірки. Наприклад, Барбара Стрейзанд та Наомі Кемпбелл люблять його за ніжні відчуття. Для приготування шампаню вам знадобиться дев'яносто мілілітрів сухого ігристого вина, тридцять мілілітрів коньяку, дві краплі бітера ангостура, один кубик тростинного цукру. Беремо келих флюте. На його дно кладемо кубик цукру, на який капаємо дві краплі бітера ангостура. Потім додаємо тридцять мілілітрів коньяку та дев'яносто мілілітрів ігристого вина. Акуратно перемішуємо. Готово. І наостанок чудовий, легкий і свіжий коктейль «Валенсійська вода». Цей коктейль подають у глечику, що зручно для розливу по келихах. Говорять, що його створення належить до кінця п'ятдесятих років двадцятого століття в Іспанії. Отже, нам знадобиться літровий глечик і такі інгредієнти: п'ятсот мілілітрів сухого ігристого вина, двісті мілілітрів апельсинового соку, п'ятдесят мілілітрів джина, п'ятдесят мілілітрів апельсинового лікеру, п'ятдесят мілілітрів цукрового сиропу, дві-чотири часточки апельсина, багато кубиків льоду. Всі компоненти у довільному порядку відправляємо в глечик. Перемішуємо як слід. Просто і без жодних складнощів наливаємо в келихи і насолоджуємося. Дякую за перегляд мого відео. Якщо вам сподобались ці коктейлі, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал "Кулінарні Пригоди". Напишіть у коментарях, який коктейль вам сподобався найбільше. Ваше здоров'я!